Де ти взяла котенятко?
Вона була на вулиці, бо я почула, як вона м'явкала.
І що?
І ми пішли подивитися, чи, чи хто там є. А та котенятка маленька.
А де ж воно там взялось, те котенятко маленьке?
Напевно, пам'ятаєш ту машину, яка ви... до нас котенятка викинула?
Угу.
І там, напевно, та сама кичка.
Так, то та сама кицька. От люди сволочі, скажи.
Да.
Викинули, видно, що годоване, домашнє, бо таке гарне, годоване, гарна шерсть. І викинули. Кицик, не бійся, не бійся, будеш нас жити. Та, Богдані, як назвем?
Угу. Ем...
Ще не придумала?
Ну, я, я думаю, що
Яка краса.
білі троянди.
Білою трояндою? А не задовга кличка в неї буде.
Якось інше.
Придумаєш щось інше?
Да.
Ну, добре, як муркає.
Може, якось інше.
Муркає.